Я вас вітаю! Це Wicked News і з вами Анастасія Євтушенко. І це ваш довгоочікуваний випуск кіно новин. В цьому відео можете дізнатись, який новий злодій з'явиться у фільмі «Людина-павук», яку культову стрічку планують продовжити та як критики прийняли нову частину «Трон» з Jared Leto. Це і багато іншого у Wicked News. Marvin Jones III, відомий за серіалами «Хейло» та «Чорна блискавка», зіграє суперлиходія вже в четвертій частині стрічки про повзучого супергероя. Це не перша поява актора в цій ролі. Також він озвучив цього ж персонажа в грі «Людина-павук» від студії Insomniac, яка була ексклюзивом для PlayStation. Відомо, що у злодія буде конфлікт з карателем, роль якого виконує Джон Бернтал, який також відіграє ключову роль у фільмі. А наразі чекаємо, поки Том Голланд одужає після травми та команда продовжить знімальний процес. З'явились перші кадри з Джоном Літгоу, який грає Дамблдора в серіалі «Гаррі Поттер». Судячи з його вигляду, творці відштовхувалися від зовнішнього вигляду Річарда Гарріса, який грав чаклуна перші дві частини легендарних фільмів Кріса Коламбуса, аж до своєї смерті в дві тисячі другому році. До цього ми бачили кадри Хагріда та самого Гаррі, а також сім'ї Візлі. Чи отримає серіал такий самий успіх, як попередник, покаже час. А ми продовжуємо! Студія Warner дала зелене світло на розробку нової частини під назвою «Зробіть здивовані обличчя. чотирнадцять друзів Оушена». Джордж Клуні повернеться до своєї ролі Денні Оушена. А ось чи буде на цей раз вся команда, невідомо. Також невідомо, чи повернеться в крісло режисера Steven Soderbergh, який зняв перші три фільми і неодноразово стверджував, що вижав з трилогії все, що можна. Зйомки стрічки та нове пограбування заплановане на двадцять шостий рік. Критики дуже прохолодно прийняли новий фільм з Jared Leto «Tron Ares». Продовження культового фільму вісімдесятих не врятував ані гарний візуал, яким завжди славилася серія, ані саундтрек від Daft Punk. Фільм стартував з рейтингом всього п'ятдесят сім відсотків, що й не дивно, коли кричиш про концерти на болотах, очікуй на карму. А наскільки гарний новий фільм з Лето, можете оцінити вже в кінотеатрах свого міста.